Друзі, всім привіт! Мене звати Роман, ви на каналі підбору, пригону та перевірки автомобілів по всій території України. В сьогоднішньому відео я покажу вам автівки, які ми придбали на Луцькому авторинку минулого четверга, 13 квітня, для наших замовників, які приїхали по послузі супровід на авторинку. Забіжу наперед, перша автівка, яку ми шукали, це у нас був Renault Megane третього покоління в Bose комплектації з бюджетом до 9,5 тисяч доларів. І знайти його в класному стані з реальним пробігом практично було нереально цього четверга. Але я зараз покажу, що ми придбали для нашого замовника в звичайній комплектації, не Bose, не GT Line. Друга автівочка у нас був або Ford Focus, або Kia Ceed, або Hyundai i30, або Astra H. Бензинова, атмосферна з бюджетом до 7 тисяч доларів на механіки. Принципіально, яка машина, без різниці, але саме головне стан кузова і звичайний атмосферний двигун в класному стані. Зараз я покажу, що ми придбали. Перед початком відео все стандартно. Не забуваємо підписуватись на канал. Найбільша подяка для нас – це ваша підтримка, ваші лайки та ваші коментарі. Тому не забувайте, будь ласка, підписуватись і коментувати ці відео. Всім приємного перегляду, пальці вгору. Поїхали переглядати автівки, які ми придбали для наших замовників.
Так, друзі, всім привіт! У нас 13 квітня, четвер, знаходимося на Луцькому авторинку. Попередньо заїхали на яму для того, щоб перевірити ось такий класний варіант. Меган рестайлінговий 13-го року. Весь в рідній фарбі, оригінальні легкосплавні диски на літній новій гумі. У нас безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, автівка по кругу вся в рідній фарбі, також оригінальні всі вікна. Повний електропакет, 4 склопідйомника, оригінальне шкіряне кермо, не фарбоване, не перешите. І 175 тисяч рідного 100% пробігу. Є в нас РДВшки про проходження технічного обслуговування в Голландії, також оригінальна сервісна книжка і всі документи. Також автомобіль перевірили по базі даних, ніяких змотаних пробігів тут у нас нема. Оригінальний пробіг 175 тисяч. Чесний і перевірений. Маємо двохзонний клімат-контроль, клімат заправлений і компресор у нас працює. Механічна шестиступка, двигун 81 кВт. Є українська карта, прошивати нічого вже не потрібно. Автомобіль чистенький, доглянутий, також зроблена хімчистка автомобіля. Також в багажнику у нас повний порядок, шторка на місці, ніхто не зняв і не продав її за $50. Повний комплект у нас є, повноцінна запаска, домкрат, ключ. В багажнику все сухенько, води немає. Також трикутник, жилетка і аптечка на місці. Автівка чистий 13 рік, 1,5 дизельний двигун, 175 тисяч рідного пробігу і ціна 9300 доларів разом з сертифікатом.
Так, по ходовій у нас тут фаркопчик на місці.
Вихлопна сухенька, сажовий фільтр на місці. Тут у нас також все сухо, чисто, гарно. Ззаді у нас балка максимально безпроблемна. Салінблоки на балки ціленькі. Корозії якихось рижиків по автомобілю немає. Зняли захист двигуна. Тут у нас також все сухо і чисто. Значить, попередньо пильник на гранаті і стойки стабілізатора ліво-права. І, в принципі, все. Друзі, ось такого меганчика ми знайшли для наших замовників. Звісно, трішки жаль, що він в звичайній комплектації. Ну, як звичайній, в принципі, якби сюди додати музику Bose, шкіряні вставки і панораму, було б то саме Bose. Якщо це не принципіально, я рахую, краще взяти автівочку з меншим пробігом, там 175 тисяч рідно перевірено. Тому що в середньому ми знаємо 100%, що по Європі автомобілі накатують від 30 до 50 тисяч в рік. В середньому. Бувають такі варіанти, що накатують і 100 тисяч в рік. Це лізингові автомобілі, як правило, нові, вони беруться там з салона і за перших 4-5 років накатують там просто космічні пробіги. І стараються їх продати. Саме там Мегани 4, Шкода Октавія А7, Peugeot 308, оце ці автівки, які там, в принципі, накатують дуже, дуже великий кілометраж за там перші 4-5 років свого там життя, як то кажуть, а потім продаються в Україну на перепродажу. Тому знайти зараз того самого третього Мегана з пробігом там 250-200 тисяч — це практично нереально. Якщо він буде з реальним чесним пробігом, то ціна, соответственно, буде 9300, 9700, 9800. Якщо ви готові платити за пробіг, то, будь ласка. А якщо ні, то можна взяти ось такого класного меганчика з чесним пробігом, в хорошому стані, не фарбованого, як ми взяли ось для наших замовників. Друга автівочка, ми стараємось такі автомобілі не брати в роботу, так як це в нас був Volkswagen Golf 5 покоління. Знайти його в Луцьку практично нереально. Цілого, так як вони мають трішки проблемні кузова, підгнивають в них арки, пороги і задня кришка багажника.
Але попався нам досить такий класний варіант, і часто люди їдуть сюди з бюджетом 5,5, там 6 тисяч доларів. Звісно, його за таку суму практично нереально знайти. Але тут попався нам класний варіант з бюджетом 7 тисяч доларів, весь в рідній фарбі. Колір на любителя такий оранжевий. Але автівочка має 1,6 бензиновий двигун, екологія вся на місці, каталізатори на місці, по кузову очагів корозії зовсім немає. Можна сказати, така капсула часу. І пробіг там 145 чи 150 тисяч, точно вже не помню. Є сервісна книжка, є всі виписки, тюфи, страховки, по базі даних б'ється. Знайти такий автомобіль також практично нереально. Але нам попався такий автомобільчик, і ми його знайшли, придбали для наших замовників. Друга автівочка, яку ми сьогодні знайшли, у нас тут така легенька, як то кажуть, капсула часу. Volkswagen Golf 5 покоління, автівочка чистий 8 рік, в гол комплектації. І по кругу без жодного підкрасу, все в рідній фарбі. Ні корозії, ні рижиків, нічого немає. Передня частина вся в оригіналі, лонжерони, кріплення лонжеронів, оптика, телевізор, крила, нічого не крутилось, не знімалось. Також автомобіль не має жодного очага корозії. Ні по лонжеронах знизу, ні по ходовій. Абсолютно вся оброблена в класному стані. У нас комплектація Gold, механічна п'ятиступка. Значить, у нас тут клімат, підігріви передніх сидінь, шкіряне оригінальне кермо. Є сервісна книжка і автівочка б'ється по офіційній базі даних. Є рідна сервісна книжка. До пробіга там 140 тисяч, на 132 тисячі. 132 тисячі 21 рік. А от 143 22. Класний стан, тюфи, виписки про проходження робіт. Автомобіль досить непоганий. Чистий сьомий рік, гол комплектація, хетчбек. Досить така бодренька комплектація, навіть присутній каталізатор. Літня класна гума, свіженька. І автівочка, ціна на віддачу 7 тисяч доларів разом з сертифікатом. Без підкрасів, сьомий рік, 1,6. І пробіг 146 тисяч.
13 квітня, Луцький авторинок. Придбали Renault Scenic Коротич 13 року. Ціна 8,5. В комплектації у нас лінзована оптика. Маємо звичайні жестяні диски. Резина вже під заміну. Диски у нас на ковпачках оригінальних. Салон у нас повний електропакет. Маємо круїз-контроль. Звичайний кондиціонер, електроручник, старт-стоп. Також присутній Bluetooth та навігація. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Повністю в рідній фарбі. 205 тисяч пробігу перевіреного. В хорошому стані, обслужений. Ну, все чотенько. Досить приємна машинка. І поїде вона на Кропивницький.
Друзі, дякую вам, що додивились це відео до кінця. Всім гарного та продуктивного дня. Христос Воскрес та до нових зустрічей. Па-па.